Труднощі з перейменуванням на Дніпропетровщині не можуть визначитися з новою назвою міста Новомосковськ. Жителям запропонували три варіанти – Самар, Новоселиця та Новосамарськ. Більшість голосів люди віддали за останні. Утім, депутати згоди так і не дійшли. На сесії міськради не підтримали жодну з назв. Що робитимуть далі, дізнавалася наша Софія Москаленко.
Зі згадкою Росії у назві і досі залишається місто Новомосковськ. Жителі проголосували за нове ім'я – Новосамарськ. Проте депутати це рішення не підтримали. Більш того, не обрали жоден з трьох запропонованих варіантів. Першу визначилися місцеві онлайн. Найменше симпатії викликала історична назва міста Новоселівка. 41% опитаних обрали Самар, а Новосамарськ отримав більше половини голосів. Хоча деякі жителі міста запевняють, геть усі ці назви не годяться, як і нинішня.
Всі ці варіанти запропоновані і так і пов'язані з русифіцизмом. Ці всі інші міста теж є в Росії. Всі такі самі міста співзвучні з містами в Росії.
Ну, якщо є така потреба, то треба перейменувати. Ну, назва Новосамарське, от чесно кажу, мені вона не подобається.
А ну, был Новомосковск, сейчас опять Новосамарск.
Говорили, що саме краще буде підходити Самар, так як дуже-дуже в давні часи таке було колись.
Назву Новосамарськ не підтримують й історики місцевого музею. Пояснюють, суфікс «ськ» наприкінці слова – наслідування російським традиціям. А от Самар, навпаки, має українське коріння.
Цю назву ми знаходимо в документах козацької старшини XVIII століття. По-друге, навіть після перейменування нашого міста на Новомосковськ у 1794 році, навіть після скасування Запорозької Січі, жителі міста все одно називали своє місто як Самар.
На сесії міськради прозвучав ще один варіант – Нова Самар. Проте і він не набрав потрібної кількості голосів серед депутатів. А визначитися треба, каже очільник міста. Тож скликатиме сесію ще раз.
Якщо з цим не визначиться міська рада, то я підпишу одноособово, як того вимагає закон, і направлю до Верховної Ради. Такі повноваження у мене є, тоді я візьму на себе це.
Нову назву мають обрати до 27 січня. Утім, чи буде вона остаточною, вирішить вже Верховна Рада.